Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Лена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися місто Енергодар та атомну електростанцію. Багато мене хто питає, що ж там і як там. Дивіться, зараз дуже багато в мене запитань в коментарях. Ну, не багато, але деякі люди питаються. Чому прогнози ті, що я робила до Нового року, вони не справдилися стосовно Енергодару. Але там все було, знаєте, карти читають енергію на сьогодні, на зараз. Але енергії змінюються. І, розумієте, військова ситуація, вона залежить від багатьох людей. Це не на двох людей дивитися. Я вже наводила це дуже багато, безліч прикладів робила. Тобто це не дивитися на відносини між Наталкою та Петром, де тільки дві енергії, думки і почуття двох людей. Тут, розумієте, це великий процес. Це процес, ну, дуже там багато задіяно людей, тисячі людей задіяні там в цьому процесі. І тому, дивіться, тоді воно все так ішло. Коли я робила на Енергодар, там було прямо, що є вихіди, їхній вихід із Енергодара. Там воно проговорювалося прямо так, що програвалося саме так, що начебто були б домовленості. І ці домовленості вони повинні були йти. І новини про це говорили. Тоді, після мого розкладу, я вже читала новини, що буквально хочуть домовитися, щоб атомна електростанція відійшла під МАГАТЕ, можливо, щоб там керували, щоб вийшли вони, рашисти звідтіля. Але якось воно перегралося все по-іншому. І коли я дивилася, енергії були саме такі. Тому я ж не Господь Бог, ви ж розумієте, і Таро – це не якесь там гадання, що я вам нагадала, і все. Отак і більше по-іншому не може бути. Ні, Таро, все це змінно, Таро – це прогнозування, Таро – це аналіз ситуації згідно тому, що показують мені картинки. Я ж сама просто з неба не придумую, ви ж це бачите. Я при вас витягую карти і говорю, що вони означають. Тому не будемо такі, як кажуть, многословні, прямо будемо дивитися зараз, що ж нам покажуть на зараз карти. Кому не влаштовує контент, я нікого не тримаю. Якщо вам подобаються якісь передбачення інших тарологів, ну це ж таке діло кожного. Але ж ви розумієте, що я читач карт.
Те, що я витягую, те я читаю. Я ж свого не придумую і нічого іншого не додумовую. Тому, значить, змінюються енергії, значить, змінюються події, і тому розклади не програються. І це не остаточний прогноз. Це ми дивимося таке прогнозування, аналіз. Чи так, а може по-іншому буде ситуація. Тобто тут не, тут так. Так, дивимося. Енергодар, Енергодар. Що там, давайте, що там в Енергодарі буде, які події будуть найближчим часом? Давайте, які події зі сторони окупантів будуть найближчим часом там? Що очікує Енергодар? Давайте, зі сторони окупантів. Що очікує в Енергодарі від окупантів, да? Так, що ж очікує? Ну, поки що там, знаєте, яка військова пауза. Ми поки що, як кажуть, лежимо. Ілюзії, все відбувається, процеси йдуть, тримають контроль. Але, знаєте, якось так, ну, ситуація от провисає. Провисає в них, вони просто там, ну, так, знаходяться та й все. Чекають на підмогу, на якусь допомогу чекають. Нема ніяких дій, не бачу ніяких дій зі сторони окупантів там найближчим часом. Так, які дії, давайте так, Енергодар. Чи будуть якісь події зі сторони України стосовно Енергодара? Чи будуть якісь дії зі сторони України стосовно Енергодара? Отак. Чи будуть якісь дії зі сторони Збройних сил України стосовно Енергодара найближчим часом? Якісь таємні таємниці якісь, щось тут в тайні, але якесь іде святкування, стабільність, щось маємо тримати в руках. Що ж тут за таємниці? Ну, дивіться, таємниці якихось ударів, можливо, якихось рішень прийнятих. Щось не задовольняє нас. І ситуація також провисає. Тобто все так, як і було раніше. Все. Без змін. Поки що без змін, на жаль. Так. Давайте подивимося, яким буде визволення Енергодара, яким буде звільнення, яка буде деокупація міста Енергодар. Яким буде звільнення? От як процес, яким буде звільнення?
Вообще. Чи будуть це перемовини, чи, може, це будуть військові. Дивіться, там будуть якісь прийняті мудрі рішення. Там добре якось захищається воно це все. Місто саме тримається, добрий захист, там же окупанти ведуть, тримають. Але тут буде якась, знаєте, так, якісь завдано ударів якихось буде. Але тут якісь мудрі, ну, мудрими рішеннями прийняти, це буде. Ось дивіться, які всі старші аркани, ось подивіться. Зірка сподівання на продвіження, на прогрес. Але, бачите, все-таки якось затягується цей процес, затягується. Але він все одно буде. Якісь там все одно будуть недобрі справи, як кажуть. Чи військовим шляхом буде звільнення Енергодара від окупантів, чи якимись переговорами? Яким шляхом буде звільнено Енергодар? Військовим чи мирними переговорами? Військові чи переговори? Звільнення Енергодара. Військові, переговори. Ну, ви знаєте, що, можливо, і те, і те. І те, і те. І переговори тут можливо, і буде, можливо, і іменно бойові, ну, якісь військові такі, керування військовими, але такого, знаєте, якогось агресивного, ну, я не бачу. Все-таки тут, скоріше всього, якось у них інтерес пропаде до Енергодару. Ми зараз дійдемо до атомної електростанції і подивимося, що там. Так, ну чи будуть великі руйнування при звільненні Енергодара? Чи будуть великі руйнування та жертви серед цивільного населення при деокупації Енергодара? Ні, не будуть великі зміни. Так, знаєте як, колесо піде так фортуни, що це буде все швидко, ну, і знаєте, така хитка ситуація буде. І дивіться, буде задоволення, що колесо запуститься, але тут яка, знаєте, от як залежність буде. Але дивіться, військові і карта військових якось урівноважить цю ситуацію, швидко урівноважить цю ситуацію. Тобто не буде тут таких, знаєте, обстрілів там чи щось такого плану. Можливо, точково, знаєте, так точечно, якщо вони щось там, як буде тут? Ну ні, ні, тут буде, знаєте як, от прийшли, Провиса ситуація. Буде отак, от дивіться, от якось тишком-мишком, через паузу, через якусь таку затяжну ситуацію буде от отримання Енергодара. Немає світла. Ну, продовжимо зараз так. Так, і давайте подивимося атомну електростанцію. Що там буде? Атомна електростанція, які там будуть... Так, давайте подивимося зараз, чи буде на електростанції, там, на атомній електростанції, на АЕС. Яка ситуація? Яка ситуація найближчим часом буде там? Давайте так подивимося, яка ситуація, що буде там найближчим часом? Атомна електростанція. Ну, робочі процеси, знаєте, якось відбуваються, але вони, можливо, щось не працює, тому що повішений говорить, що якісь, можливо, застойні процеси. Ну, тобто, бачите, робочі застойні процеси, тобто робота і провисає якась робота, провисає якийсь робочий процес. Ну, не знаю, якісь і втрати там ідуть, можливо, по якимось матеріальним забезпеченням, щось у них там блокується, якісь процеси блокуються, щось по типу такого. Але от якось Україна, знаєте, щось от якось по-таємному. Тут карта України і якісь таємниці. Що це за таємниці? Ну, от колесо фортуни і стабільність, знаєте, якось закінчується, начебто цей складний період закінчується. Щось тут йде, якийсь буде рух вперед. Дивіться, закінчується процес, карта миру. І йде якийсь процес, рух до стабільності, до стабільності. Хитка така ситуація буде якась. Ну, не знаю, давайте подивимося зараз так. Чи вийдуть, чи залишать окупанти, атомну електростанцію? Чи залишать окупанти атомну електростанцію? Що у них? Чи є такі плани залишити атомну електростанцію? Ні, поки що в них в планах тримати її, але вони несуть якісь, знаєте, збитки. Якісь там все-таки будуть у них, готуються вони таку оборону якусь займати там, якісь пастки готують.
Ні, не бачу, щоб вони просто пішли, не бачу. Вони готові там прямо до якихось маніпуляцій і готові прямо до якогось такого, знаєте, йти вперед. Яким буде звільнення атомної електростанції? Покажіть, яким буде звільнення атомної електростанції? Запорізької атомної електростанції. Яким буде звільнення Запорізької атомної електростанції? Ну, якісь домовленості. Дивіться, домовленості вищі, через вищих якихось ну, людей, чини, якісь вищі чини. І якось будуть домовленості і швидко, ось дивіться, якось будуть домовленості, і швидко прямо якось повернеться вона у нас в склад України. Якось швидко дуже. Але зараз цей процес, на жаль, ще зависає. Поки що немає, я не бачу там поки що ніяких змін. Просто процес буде ще по повішеному буде ще просто затягуватися. Затягуватися. Тому таки, так, тому, в принципі, ну, те, що просили, давайте ще, знаєте, про мене просили Нікополь подивитися. Давайте так і спитаємося, чи зменшаться найближчим часом обстріли Нікополя? Чи зменшаться найближчим часом обстріли Нікополя? Ну, дивіться, провиса ситуація, все-таки затягується, жертви будуть, ще вони планують туди, да. Дивіться, їхні дії направлені туди, на вас. Ну, на Нікополь. Це їхній, знаєте, такий, як, ну, їм приносить це задоволення. Це якийсь як хитрий план. Тут такий, знаєте, не хитрий план, а паскудний план, я б сказала, такий якийсь. На жаль, поки що так і буде. На жаль, поки що так і буде. Поки не втихне, поки там з Енергодара вони не підуть. Давайте так, чи підуть, чи звільнять Збройні Сили України місто Енергодар від окупантів, ну, до червня місяця. Давайте подивимося, до червня місяця. Чи звільнять Збройні Сили України місто Енергодар до червня місяця? Чи звільнять?
Вісьмірка жезлів, башня руйнування. Ну і дивіться, тобто швидко якось це все зруйнується і начебто в складі дому, сім'ї, дому, тобто благополуччя це, ну, приємні, хороші новини йдуть. Шанс є такий, шанс є. Ну, працюють. Процес працює, це, ну, наш президент показує. Тобто йде процес, іде процес. Але, ну, поки що затягується, тому що тут є багато залежностей, від яких залежить цей процес. Тому будемо сподіватися, що до літа все ж таки звільнять Енергодар. Ну, таким був розклад. Потрібно ще чекати, потрібно чекати. Така гірка доля, як говорять. Хто зна, не ми винуваті, Україна не винувата, що зайшла сюди наша сусідка гарна і наробила нам стільки лиха, стільки людей зараз страждає. Тому, ну, така наша доля. Тому віримо в Збройні Сили України, все буде добре. Сподіваємося на найкраще. На все добре. Буду рада вашим підпискам, лайкам. Кому сподобалось, кому не сподобалось. Ставте лайки або дизлайки. А також дзвіночки. Натискайте на дзвіночки, щоб мої відео вам приходили ще та ще, коли я випускаю свої нові відео. Ну, на все добре тоді. До побачення. Слава Україні!